Всім привіт! З вами Владислав, і сьогодні зробимо ось таку емблему. Зазвичай такі ролики виходять у форматі Shorts, але тут ми у хвилину не вкладаємось, тому буде так. І раптом захочете підтримати випуск україномовного навчального контенту не лише лайком, реквізити залишу в описі відео. Отже, для емблеми потрібні щит і перо. Щит я вже показував у тих же Shorts, але щоб вам не шукати, коротко переповім. Малюємо коло, заливка світло-коричнева. Обведення темно-коричневе. Через панель Appearance робимо друге обведення до тої ж фігури. Робимо його світло-сірим, тоншим, пунктирним із закругленим краєм лінії. Цей момент я детально пояснював ось у цьому відео про лінії. Головне, щоб довжина штриха dash була 0, а проміжок gap був таким, щоб відділити крапочки одна від одної. Щілини між дошками зробимо візерунками, тобто елементами, які заповнюють об'єкт незалежно від його розміру. Малюємо одну лінію під кутом 45 градусів, тримаючи Shift. Застосовуємо команду меню Object, Pattern, Make і регулюємо відстань між лініями, тобто ширину дощок у щиті. Коли готово, тиснемо Done і на тій самій панелі Appearance вигляд додаємо ще одну заливку. Обираємо останній квадратик зі списку, це й буде наш візерунок з похилих ліній. Можна також додати тріщинок у цей візерунок. Редагуємо його подвійним кліком по ньому на панелі Swatches зразки. Додаємо ще похилих ліній. Використовуємо профілі ширини, щоб імітувати щілинки в дереві. Знову Done, готово. І ви бачите, що зміни автоматично підтягнулися до нашого об'єкту.
Додамо символ на сам щит. Це буде простеньке сонечко із промінцями-трикутничками, які ми повертаємо інструментом Rotate Tool на кут 30 градусів із копіюванням, а потім лише повторюємо трансформацію комбінацією клавіш Ctrl-D. Згрупуємо об'єкти сонця і трішки знизимо opacity, непрозорість. Далі перо. Тверду частину пера можна зробити з лінії, підібравши підходящий профіль ширини, а також пофарбувавши цю лінію у потрібний градієнт. А м'яку частину пера все ж доведеться намалювати інструментом перо. Що ж, як на мене, все логічно, перо малюємо пером. І теж пофарбуємо у градієнт. Згрупуємо. Це важливо, бо наступна наша дія буде працювати із незгрупованими об'єктами трохи інакше, ніж нам того б хотілося. І тепер нам до пера потрібно застосувати ефект із групи ефектів Distort and Transform, який називається Transform. Цей ефект створює потрібну нам кількість копій, а також змінює розмір, положення та кут нахилу кожного наступного об'єкту відносно попереднього. Нам необхідно досягти вигляду, схожого на розкрите крило.
Переносимо наше крило на задній план і змінюємо розмір відносно щита. Щоб зробити таке ж крило на іншу сторону, недостатньо просто його віддзеркалити, бо віддзеркалиться лише верхнє перо. Але напрямок пір'їн буде такий самий, як у лівого набору, тому розбираємо оформлення через меню Object, Expand Appearance, тобто перетворюємо ефекти на звичайні об'єкти. Віддзеркалюємо інструментом Reflect Tool, обов'язково із затисненим Alt, щоб призначити точку віддзеркалення. На цьому все. Тренуйтесь, пробуйте, я впевнений, у всіх вийде.